Наразі у нас в гостях, щоправда, це засобами Zoom зв'язку відбувається, професор, завідувач кафедри історії і філософії, ще й координатор міжнародної діяльності Бердянського державного педагогічного університету Ігор Лиман. Пане Ігорю, добрий вечір, вітаємо вас. І, і вітаємо вас у місті, яке, знаєте, можна назвати і історичним, і чомусь мені напрошується сказати романтичним.
Вітання вам.
Вітаємо вас в Генуї. Розкажіть, будь ласка, ваші, поділіться прямо першими враженнями від перебування там. Що, по-перше, що ви там робите і як воно вам там робиться?
Ні, ну, ви ж сказали, що координатор міжнародної діяльності Б Д П У. І у нас є університет-партнер, університет Генуї. І зараз ми в чотирьох тут викладачі Б Д П У перебуваємо на програмі Erasmus плюс «Академічна мобільність».
Ага.
Тобто, да, лекції буду читати для італійських студентів, тренінги проходимо. Ну, а ми ще з Вікторією Константіновою записались, будемо ходити в архів Генуї, шукати документи про історичні зв'язки Бердянська і Генуї в часи Російської імперії, оскільки два порту, і точно велася торгівля, і точно було консульство Італії в Бердянську, то будемо ці документи тут шукати. Отакий простий план.
А настрій? І як вам академічна мобільність в умовах червоної зони?
А ви знаєте, тут всі студенти з так званими зеленими паспортами, і вони ходять тут офлайн, навчаються. Так, ну, ми теж перевірені, так що нас студентам показувати не страшно, тому все нормально.
Знаєте, про Італію в тому числі говорять, що італійські жителі дуже багато споживають пропагандистської інформації і, ймовірно, знання правдивої історії і італійцям потрібно, не менш воно потрібно нам. І сьогодні ми виходимо з вами, ми записуємо заздалегідь цю розмову, а етер і цей міст наш, радіоміст, відбуватиметься дев'ятого листопада, в День української писемності і мови. От давайте трохи про це. І про ту мову, і ту інформацію про мову, яку маємо в інформаційному просторі вже багато років і, на жаль, споживаємо не дуже критично, тут я кажу про загал, і про те, що зараз відбувається і як воно вами відчувається. Що ви як історик тут можете сказати? Історик, який вивчає Бердянськ, так званий російськомовний Бердянськ.
Цікаве питання про історію так званого російськомовного Бердянська. Оскільки ще років скільки, дев'ятнадцять тому ми опублікували щоденники Крижанівського, це от якраз дев'ятнадцяте століття, шістдесяті, сімдесяті роки, чиновник Російської імперії. Але навіть там, у цих щоденниках чиновника, оті українізми проскакують дуже часто. І це дуже показово, при тому, що він себе позиціонував ясно як лояльний Російській імперії, ну, тобто весь набір, але це означає, що його оточення то зовсім не все було російськомовне. І це лише от один такий цікавий факт. Інше, ми знову ж таки з професором Вікторією Константіновою свого часу, здається, в тринадцятому році їздили до Єрусалиму шукати, копіювати документи видатного бердянця, і не тільки бердянця, взагалі прославив Україну, доктор Хавкін, той, який врятував світ від холери і чуми, як написано на його бюсті при вході в Бердянський державний педагогічний університет. І знайшли там фактично його автобіографію таку, яку він писав ще в молодому віці, згадував своє дитинство, юнацтво. І там вона рукописна, почерк жахливий, розбирали довго, але те, що там розібрали. Він описує своє дитинство бердянське. І він передає цитатами фактично те, що він чув на вулицях. І ці цитати в нього україномовні, уявляєте?
Угу.
Він пише, як бігав з місцевими босоногими хлопцями і передаючи, що вони там з ним перегукувались, ці цитати українською мовою. Це той Хавкін, який єврей, який знав шість мов, і тому, коли його щоденники знаходимо, там взагалі в одному реченні часто п'ять мов переплітається, і включаючи українська. От уявляєте, він жив тут, ну, в молодості залишив Одесу і все, в Російській імперії не мешкав. Але оці українські слова в нього залишились.
Угу.
При тому, да, що ще...
Бо це дитинство.
А це ж показник теж, де він їх набрався? На півдні України, в Бердянську і в Одесі. Тобто з тих, умовно кажучи, російськомовних, от, які... Але населення, от навіть по цим першоджерелам бачимо, зовсім не російськомовне, як тепер от сприйнято казати про ці міста.
І це ми говоримо про які роки?
Це дев'ятнадцяте століття, це друга половина дев'ятнадцятого століття, Російська імперія.
Тобто це якраз там, де діє вже Валуєвський циркуляр, і там, де не можна писати українською, суцільні обмеження, суцільні перешкоди, але міста говорять.
Да, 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 всі обмеження. Але в побуті, от те, що зараз в побуті, да, російська мова, Але тоді в побуті, на вулицях, от з першоджерел.
Угу.
Причому зовсім не з пієтетом він ставився до тієї української мови і все. Просто він передає картинку, як воно було.
Ну, тобто тут нема у нього завдання розповідати про мову. Він... Це так звучало.
Звичайно, він не знав, що в двадцять першому столітті це буде так актуально, ми будемо читати його оті рукописні спогади.
Пане Ігорю, принагідно привітаю вас із отриманням обласної премії імені Якова Новицького. І коли ми говоримо про Якова Новицького в день Нестора Літописця, в день спогадів, то, ну, не знаю, чи це сміливо, але можемо назвати, що запорізьким таким Нестором Літописцем був Яків Новицький.
Дякую за вітання з премією.
І, власне, у вас ця премія за визначні видання з краєзнавства. От що тут скажете? Бердянськ, Запоріжжя, знову-таки, Бердянськ, що це за визначні, ну, точніше, видання, наукові видання з краєзнавства і трохи про Якова Новицького
Ну, дивіться, тут у вас питання складно, да, складно складене, тому які видання?
в питанні. Давайте.
Ну, це ж мене подавало якраз на цю премію Запорізьке наукове товариство імені Якова Новицького. А подавало, оскільки я от один із тих засновників, які під егідою Анатолія Бойка ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, здається, це товариство створювали.
Утворював. Угу.
І під егідою ж товариства ми тут в Бердянську з дві тисячі другого року або дві тисячі першого почали видавати книжки саме з місцевої історії, з історії Бердянська. І на сьогодні, я не рахував, але, здається, не менше двадцяти п'яти книг ми видали саме з історії Бердянська.
Угу.
П'ятитомник з історії, матеріали з історії Б Д П У, тобто від чоловічої гімназії до незалежності, п'ятитомник, от крок за кроком, рок за роком, вся історія в документах, матеріалах, а потім і в усних спогадах.
Угу. Це з якого року Б Д П У?
Вже пі...
Ну, тобто, коли це була чоловіча гімназія?
А чоловіча гімназія у нас тисяча вісімсот сімдесят другого року.
Ого. Угу.
Тобто там списки, от всі, кого вдалося знайти, хто учився тут. І це при тому, що фонди цих установ, вони під час Другої світової згоріли в Маріуполі. Тобто доводиться відшукувати по різним архівам різних країн, але це цікавіше навіть.
Угу. Угу.
А п'ятитомник про іноземних консулів на півдні України, тобто про консулів бердянських вже німецьких опублікували, грецьких, британських.
Для дослідників.
Ну от зараз тут же в Генуї <laughs> будемо шукати про італійських, це ще далеко не повний список. Ну, Не буду перелічувати інші книжки. Є такий сайт е, науково-дослідного інституту історичної урбаністики, і там всі книжки в повному е, форматі електронному викладені.
Угу.
Так що читайте, дізнавайтесь історію Бердянська.
Це просто... Так, це просто, ну, скажімо так, сумарний внесок, да, і він був відзначений, скажімо так. Це не, не під цей рік і ні щось там особливе свіже і нове.
Ну, напевно, так, да. Ні-ні-ні, не за цей рік.
Але ви гарно сказали, читайте. Давайте от про популяризацію. І тих, хто, наскільки в Бердянську читають, які жителі, сьогоднішні жителі Бердянська цікавляться історією, читають, знають, і наскільки це допомагає, я не скажу ламати стереотип, я скажу звільнятися від стереотипу російськомовного міста. Такого провінційного російськомовного.
Ну, ви знаєте, цікавляться. Бердянці цікавляться місцевою історією. Причому, якби, ну, якщо порівнювати, місцеве їм навіть цікавіше, ніж в цілому історія України, оскільки це близько, це їхнє. І, і коли вони, завдяки в тому числі, ми ці книжки спеціально для того і викладаємо в інтернеті, щоб не залежало від паперового накладу.
Угу.
Тобто, щоб безкоштовно кожен бажаючий в будь-який момент, і, і, і воно працює, і воно працює, оскільки люди починають шукати своїх родичів, прізвища, і читають все, що в книзі.
Відкривав для себе. Угу. Угу.
І тоді вже бачать нашу історію от так, як ми її побачили. Плюс, ну, ми ж це і викладаємо нашим студентам. У нас студенти-історики, ми їх готуємо в Бердянському державному педагогічному університеті. Багато з цих студентів вже працюють по музеях і в Бердянських, в тому числі, екскурсоводами, і несуть вже от такий погляд, і не тільки Бердянська, Бердянськ місто-курорт.
Угу.
Влітку велика кількість приїжджих. Які, да, море, але море, якщо і кожен день, все одно, ну, хочеться побачити щось. Вони йдуть на екскурсію і бачать історію Бердянська, знову ж таки, от з цієї перспективи. І воно спрацьовує, тобто потрохи, але в, е, це не залишається для вузького кола лише професійних істориків. Ну, а так і треба. Я думаю, так.
Ви оптимісти, це прекрасно. А от е, в цьому сенсі е, зараз ви будете викладати італійським студентам історію Бердянська, чи що це буде?
Ні, ні, ні. Ну, тут не тільки історію, в тому числі взаємин Бердянська і Італії.
Ага.
Оскільки, знову ж таки, я не назвав ще одну книгу, а одна книга була саме «Італійська торгівля на Азовському морі в часи Російської імперії очима британських консулів».
Вони є. Угу. Ух ти.
Тобто, да, і причому там, в тій книжці, був рецензентом італійський професор, з яким ми вже, з яким давно працюємо і який теж має відношення до цього університету Генуї. Тобто все так закручено і, якби, бачите, не наскоками, не кампанійщина, а от ця робота йдеться, да, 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 системна, і вона дає результати.
Все серйозно, системно. Угу. Мені дуже сподобалась ваша фраза про те, що бердянці, ну так само і запоріжці, можна сказати, цікавляться своєю історією навіть більше, ніж загальною історією і глобальною історією. Бо тут не випадково наше радіо називається «Радіо на дотик», бо тут можна цю історію відчути, намацати на дотик. Наскільки це зараз тренд історичний, наскільки це зараз можна просувати і через засоби масової інформації, і що саме? Ну от ви використовуєте інтернет, робите дописи. Що б ви ще порадили медійникам, тим, ну, тим, хто має разом з вами це гуманітарне завдання виконувати?
Ну от в тому році ми були в шикарному проєкті із запорожцями, з науковим товариством Якова Новицького «Яка твоя історія?». Шикарний проєкт, підтриманий ю ес ей ді.
Ага.
Це було три міста – Запоріжжя, Бердянськ і Мелітополь.
Так.
Чому така назва? Яка твоя історія? Тобто, от, щоб люди, пересічні мешканці цих трьох міст почали шукати інформацію про свою родину і про своє місто.
Цікавитися, шукати. Угу.
А через інформацію про свою родину і місто виходили вже фактично на загальноукраїнську історію.
Угу.
Для цього ми пів...
Ну, Ярослав Грицак це називає історія з маленької літери І. Є історія з великої І і є з маленької. Це особиста історія. Ага.
А для мене і ця з великої літери, а можливо навіть з більш, ну можливо, тому що я Ігор, то <laughs> да, з великої літери І оця маленька історія. Причому ми півроку заохочували бердянців нести фотографії з своїх родинних альбомів, відшуковувати, розповідати свої родинні історії, викладати їх в тому ж Фейсбуці. Потім ми зробили кілька виставок. Одна з цих виставок зараз на території Б Д П У постійно зроблена.
Ага.
Тобто от і студенти, і гості міст, а там красиво серед сосен, тобто така стежка, йдеш і дивишся історію і Бердянська, і родин бердянців. Отут зі мною присутня в цій ж Генуї про, перша проректор Б Д П У Ольга Гуренко, і там історія її родини на цих стендах теж є.
Супер.
Оскільки фотографії її батьків молодих ще в Бердянську, ще за радянських часів, зрозуміло. Тобто через отакі речі, коли близькі, ну а Ольгу Горенко знають в нашому університеті всі, і коли от наші студенти і ті, хто йдуть по цій стежці, дивляться знайомих людей, там і ректор наш з його батьками бердянськими, але теж фотографії, коли ректор був ще е, хлопчиком маленьким. Тобто от через такі е, родинні історії виводимо на історію Б Д П У, А звідси на історію України, і це теж виховання, і це ж, ну, фактично, це відповідь на наше питання.
Так. А пана мера нема там вашій, ну, тобто, правильно казати, міського голови пана Баранова нема на цій виставці?
А, на цій виставці ті, хто в той час проявив ініціативу і приніс нам свої фотографії.
Угу.
А, пан мер ще тоді не був паном мером і е, якось пропустив. Але я думаю, що якщо зараз би звернулись, він би дав.
Ми це зробимо, ми звернемося до нього. А ми зараз будемо завершувати цю розмову, і у вас є можливість звернутися, бо в нашій студії під час радіомосту буде як історик якраз Сергій Білівненко, очільник обласного товариства імені Якова Новицького. Ви згадували цей проєкт, і він якраз стосувався і Запоріжжя, і Мелітополя, і Бердянська. Щоб ви у нього запитали, або що б ви йому побажали?
Так. Ну, запитувати у Сергія Білівненко я б зараз в прямому ефірі нічого не став. А от, по-перше, я б йому подякував за отой проєкт, «Яка твоя історія», бо він дуже багато для нього зробив.
Угу.
І взагалі, ну, можливо, це не для прямого ефіру, а от на таких людях, як Сергій Білівненко, і тримай, на таких ентузіастах тримається оця краєзнавча робота. Оскільки він людина скромна, але він може і розказувати, але він і дуже багато реально робить. От тієї чорнової роботи, яку не видно. І от за це йому дяка, і в цьому плані майбутнє Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького в надійних руках.
Угу.
Ну так.
Дуже вам дякуємо, пане Ігорю, вашим групі підтримці, як ви сказали, команді Бердянського державного педагогічного університету, який зараз представляє Україну, ну і, Бер...
Дякую.
і Запорізьку область, і Бердянськ безпосередньо в Італії, в, Ген...
Так. Передам групі підтримки.
в Генуї.
Передам.
Зичимо вам прекрасного, плідного, цікавого часу там, який потім конвертується в нові дослідження, нові імена і нові взаємини, які теж буде дуже цікаво вивчати, пізнавати і у такий спосіб, по-перше, наближати нашу перемогу в тій інформаційній, в тому числі, війні, ну і зміцнювати нашу здатність і спроможність, те, що нам дуже важливо. Спасибі, пане Ігорю. Ігор Лиман, професор, завідувач кафедри історії філософії, ну, координатор міжнародної діяльності Бердянського державного педагогічного університету. Принагідно вітаємо із завтрашнім святом, Днем української писемності і мови. Нехай будуть слова для писемності вашої.
Радіо на дотик. На дотик.